Правоохоронці Полтавщини викрили двадцятип'ятирічного мешканця Кременчука за підозрою у скоєнні кримінальних правопорушень проти громадської безпеки. За даними слідства, у серпні та вересні цього року чоловік незаконно реалізував громадянину дві ручні осколкові гранати Ф один та сто шістдесят набоїв калібру п'ять сорок п'ять. У листопаді правоохоронці задокументували збут кременчуківцем предметів, зовні схожих на автомат Калашникова та набої до нього. Речові докази направлені на експертизи. Наразі особі повідомлено про підозру у зберіганні та збуті вогнепальної зброї, бойових припасів та вибухових пристроїв без передбаченого законом дозволу. Окрім цього, йому обрано запобіжний захід тримання під вартою з можливістю внесення застави. Досудове розслідування у кримінальному провадженні здійснює Головне управління Національної поліції в Полтавській області, оперативний супровід Управління Служби безпеки України в Полтавській області.